Слава Ісусу Христу, слава Україні! Вітаю вас, Homo Bible Sapiens. Сьогодні я скоріше в ролі віруючого вільнодумця. Сьогодні Хрестовоздвиження, і ми знову сьогодні не будемо читати старозавітні сапіенціальні книги, але, мені здається, є дуже важлива річ, про яку ми маємо поговорити, тому що сьогодні це свято сприймається у нас зовсім інакше, ніж зазвичай. Тому що ми, українці, зробили щось подібне до того, що відбувалося тоді, коли встановлювалося і відбувалися події, які привели до встановлення цього свята. Колись свята рівноапостольна Олена, матір святого рівноапостольного Костянтина, відправилася до Єрусалима шукати місця і реліквії, пов'язані з земним життям Спасителя. І от одна з подій – це віднайдення Хреста, на якому був розіп'ятий Христос, і його воздвиження, тобто підняття, встановлення, показування, тобто тим людям, які зібралися, щоб лише побачити, лише доторкнутися до цього Хреста. Так от, мені здається, що в Україні теж відбулося віднайдення Хреста Господнього. Ми почали бачити хрест зовсім інакше. Ми зазвичай розповідали, проповідували, що кожен з нас має свій хрест, має його нести. Але це сприймалося як щось таке, важке, що треба терпіти. Але з початком війни тема Хреста, тема жертви, свідомої жертви за інших стала дуже актуальною, бо величезна кількість наших братів і сестер приносять себе в жертву за життя, за країну, за землю. Ці люди жертвують собою заради інших. І ніхто їх до цієї жертви не примушує. Ніхто їх не гонить на війну. Вони свідомо йдуть на жертву. Жертву, джерелом якої є любов. А це і є історія про хрест Христов. Тобто це і є для нас віднайдення справжнього смислу Христової жертви і Хреста, який приніс Господь, і який має нести людина, християнин. Жертви свідомої, жертви, в основі якої любов, жертви, яка не знищує, а захищає, яка не про смерть, а про життя. І воздвиження, да? Сьогодні воздвиження, тобто єпископ Єрусалима, коли був знайдений хрест, почав його воздвизати, піднімати, показувати людям, щоб вони могли побачити, і ці люди співали «Господи, помилуй». Знаєте, сьогодні ми майже щодня піднімаємо і показуємо ці жертви, які приносять наші військові, наші полонені, наші мирні жителі, які страждають під обстрілами в окупації, волонтери, весь світ, який нам допомагає. І ця жертва викликає в нас вдячність і спонукає до молитви. Ми молимося Богові. Молимося не тільки за себе, ми молимося за наших полонених, молимося за всіх наших мирних жителів, які під окупацією, молимося за волонтерів, за біженців. Ми не забуваємо Бога, ми вдячні Богові. І як хрест Христов з зброї знищення, з фактично символу катування і устрашення, да? Тобто, коли Христа розпинали, це був жест з місцевої влади, який устрашав, який наводив страх, сум, розпач на жителів Єрусалима. Але коли воздвизали, піднімали хрест Христов вже після Воскресіння, це був вже символ перемоги, перемоги над смертю. Так само і нас не залякати. Ми віримо Богові, який сам себе приніс в жертву за нас. Ми вдячні нашим співбратам, співсестрам, які приносять себе в жертву за нас. І ми не боїмося, а молимося. І, до речі, я свідомо обрав цей ракурс, бо за мною от ось цей, да, ось цей купол, це саме той південно-східний купол, південно-східна вежа Софії Київської, з якої за 40 днів до війни впав хрест. І це тепер ми розуміємо, що було дуже символічно. Але вже 2 березня чи 1 березня Цей хрест було знову встановлено. І ми самі відчули, що це символ нашої перемоги. Важкої, схожої на жертву Голгофську, але таку саму ж радісну і велику, бо життя переможе, мир переможе, Україна переможе. Слава Ісусу Христу, розіп'ятому за нас! Слава Україні! Слава нашим героям, які приносять себе в жертву! І вітаю вас з днем, святом, святим днем Воздвиження Хреста Господнього.